Сейф компанії «Моноліт» з серії «Мускул». Поличка регулюється, можна переставляти на будь-яку висоту. З дуже міцних матеріалів. Всередині наповнювач наш фірмовий композитний матеріал на зв'язці з бетоном. П'ятий банківський клас, протокол іспитів мається на нього. Нержавійка ригелі здоровенного формату, чотиристороннє запирання, подвійний контур протипожежної стрічки, система блокування цього сейфа. Замовник саме просив, щоб він був механічного закриття. Тобто, якщо ми повертаємо ручку або штурвал, ручку зачиняємо на ключ, тоді він заблокувався. Якщо ключ не повернули, він також може відкритися. Тобто, витащили ключик, Мауер Варос не відкривається відмичками. Ще один блокіратор повертаємо. Назад ми його вже не можемо повернути. Він заблокував і цей блокіратор, цю нижню систему. Якщо ми навіть відкриємо, у нас заблоковано. Нам потрібно ввести зараз тут стандартний код, розблоковуємо і відкриваємо. Захист дуже достойний. Замовляйте мускул сейфи у компанії «Моноліт».